Заводи з виробництва шахедів. Українські дрони долетіли до підприємства в російському Татарстані. Авіація Ізраїлю ударила по іранському ВПК в місті Сфаган. Чи завадять подібні атаки запускати так часто шахеди по українських містах? Дивімося. За майже півтори тисячі кілометрів від українського кордону в російському Татарстані наші дрони б'ють по заводу з виробництва шахедів. Удосконалені копії іранських дронів росіяни збирають поруч із містом Єлабуга в особливій економічній зоні зі співзвучною назвою Алабуга. Цей центр сконцентрований на виробництві масового саме безпілотних систем. В першу чергу мова йде про іранські безпілотки Типу «Шахед». Цю зону створили 20 років тому. Тоді росіяни планували тут залучати інвестиції та розвивати промислове виробництво, але все звелося до виробництва зброї. Так зване місто фактично закритого типу. Тобто, ми розуміємо в класичному розумінні як це було в радянському союзі, там де існувала лише поштова скринька, Такого вже немає. Але тим не менш, це місто досі залишається таке достатньо з обмеженим доступом. Ще два роки тому про мілітаризацію Алабуги написали Associated Press і показали цей супутниковий знімок із цехами з виробництва шахедів У 2023 році. Збудували завод. З виробництва тоді ще були іранські шахеди, а в російському варіанті вони назвали Гербера 20 безпілотники. От і зараз це виробництво розширюється. Вони практично подвоїли виробничі площі. Хоча загалом процес вкрай примітивний. Зараз тут до чотирьох конвеєрів де щодня збирають близько сотні БПЛА. Росія ніби. Має власні потуги, але не спромогла створити і Все ж таки була вимушена цю технологію позичити у Ірана. А до іранського заводу днями дотягнулася ізраїльська авіація. Видання Клеш Репорт повідомляє, що підприємство з виробництва шахедів у місті Ісфаган знищене. Щоб росіяни не виробляли шахеди, треба бити по їхніх заводах іранських в тому числі, виходить атаки на заводи з виробництва шахедів, відбулись майже одночасно у двох країнах. Якщо і далі буде вже за кілька тижнів, інтенсивність шахетних атак по Україні може знизитись. Росія так само формує певний запас або буфер компонентів для свого виробництва. Тобто реальний ефект від знищення інфраструктури на території Ірану ми побачимо в середньому десь через місяць. Тобто, коли ті запаси на складах і ті компоненти, які вже при Рямували до Росії різними видами транспорту, вони почнуть закінчуватися. Але це оптимістичний сценарій, кажуть наші експерти. Адже росіяни до такого розвитку подій готуються. Бомблять ізраїльтяни виробництво шахедів в Ірані. А Росія передає технологію на виробництво шахедів північної Кореї. Очевидно, сподіваються компенсуватися це за рахунок північної Кореї, коли там наладиться виробництво. До речі, і в самій Росії виробництво шахедів розосереджене. Зрештою, маємо тепер в Єлабузі в Татарстані основне підприємство з виробництва шахедів. Щонайменше є концерна Калашнікова, ще одне виробництво шахедів. Це, як мінімум, ну, по серійним номерам, якщо дивитись, це два різних точки збірки цих дронів. Якщо два роки тому росіяни збирали шахеди з винятково іранських комплектуючих, то сьогодні імпортних запчастин близько третини. Біля зони Єлабога було створено логістичний пункт, який назвали Ден Сяопін, і раз на тиждень туди приїжджає з Китаю потяг, який привозить двигуни. Необхідні електронні компоненти привозить власне вуглепластики, з яких і скловолокно, з яких виробляються ці шахети. найбільше коштовна річ, найбільше технологічна, це звісно головка самонаведення. Вона потребує серйозної електроніки. Треба бити не там, де збирають вже безпосередньо шахеди, а бити по тих місцях, де розробляються головки самонаведення. І не тільки, адже в виробництво шахедів залучені до десяти підрядних організацій, які виробляють специфічні компоненти на таких розпідприємствах те щось постійно вибухає. По прогресу прилетіло тиждень два, наче що там? Антени там роблять, фазовані антенні решетки. А в тому числі, от ті антенки для навігації в шахеді. Нема антенок, не летять шахеди. Це теж важливий елемент. Протидії противнику, тобто найкращий спосіб убезпечити українське небо, знищити ворожий безпілотник ще на етапі виробництва. Але поки наші експерти фіксують збільшення кількості ворожих БПЛА, станом на кінець 24-го року, Росія вийшла на дві з половиною тисячі безпілотників на місяць, які вони виготовляли і використовували. А станом на літо 25-го йде про більше ніж. П'ять тисяч одиниць. А ще дрони збільшують швидкість, висоту польоту та бойову частину. Деякі ворожі шахеди тепер здатні нести 90 кілограмів вибухівки. Саме таким безпілотником наприкінці минулого року росіяни вдарили по саркофагу Чорнобильської АЕС. Ростислав Сисовєв, Ми Україна, марафон Єдині новини.